Друзі, привіт! Сьогодні 21 листопада. Мабуть, уже 8:30 ранку. Спробую щось спіймати на спінінг. Покидаю на щучку. Бачите, сніжок тут випав по цих своїх ямках недалеко від дому. Проїдуся 1,5-2 годинки, більше часу немає. Спробуємо щось піймати. Так що не будемо тратити часу. Давайте будемо пробувати. Ой, тут же зараз. Ух ти, ё-моё. Тут така ще проблема спуститися. Можна. Ух ти. Можна поїхати і приземлитися десь в кінці ближньої бровки <laughs> у воді. Там, де должна стоять щука. Ой-ой-ой, тут так опасно. І зразу ж раз і все, треба не забутися і обережно. Так, ну що ж, зробимо перший закид. Погода сприятлива для щуки, а чи вона буде клювати, чи не буде, воно покаже. Не хоче. Ну, з першого закиду це й хорошо. Не хоче, як модно зараз сказати, від слова зовсім. Жодної покльовочки. Попробував кілька силіконок. Не хоче на цій ямці. Проїдемо ще. Можливо, що в нас і вийде. Води в цьому році набагато більше, чим у цей Ух ти! Оце тобі, бачите? І все. Ні. Ні, це. Ні, зірвав щось. Повезло цього разу. Цього разу мені, друзі, повезло. О!
Ось така коряшка. Так. Ну що ж, зробимо ще один закид і поїду на другу ямку. Проїду. А на чому зупинилися? В цьому році води набагато більше, чим у прошлому році. Але риби менше. Хоча до середини літа риба була. Був і карась, як ви могли бачити з мого відео. І лящик був. Ай, але чомусь. Добре, ще раз. Але чомусь зовсім погано. Ото, як ви бачили в попередніх відео, за півгодини дві щучки впіймав. Тоді одну був піймав. І ще я пару разів виходив, то не було навіть і покльовки жодної. Хоч би хоч десь стукнула, намек. Не хоче чомусь. Чомусь у нас немає. Може, якісь бракоші електропідсачники проїхали, хто зна. Можливо, і таке. Не хоче, бачите? Думав, що якась хоч рибина он скинулася, а то там воно провода, з проводів вода капає. <laughs> Так кажеться, вроді щось там <laughs> живе є. А насправді взагалі нема нічого, ніякого признаків риби. Ні, воно мальок якийсь є. Єсть онучки мальочок, але ж чомусь брати не хоче. Ну добре, на цьому місці хватить, поїхали на друге місце. Так, переїхав на другу ямку. Спробуємо ще тут. Ну, раніше, навіть коли води було у ті роки набагато менше, на цих ямках завжди щучка була. Ну, скажімо так, із трьох-чотирьох рибалок, можливо, одна, що зовсім нічого не було. Ну, максимум, коли дві.
А це так щось у цьому році зовсім. А води, друзі, додавалося і добре додавалося. Навірно, сантиметрів 10 днів за 3-4 я був останній раз. Виглядало два пеньки там під той стороною. Десь вони так приблизно виглядали. Та не 10-15, а може й цілих 20. Ну 15 точно. А зараз он один, у камеру може і не видно, тільки-тільки виглядає з води. Ну, я знаю, де вони. Може, з-за того, що додається вода, не клює. Не знаю. Ох ти! Що там таке було? Наверно, якась зацепа. Ага. Ну. Чиясь оснастка. І що у нас тут? Ось. Ага. Сом'яча. Так, саме так, сом'яча, бачите? Ось два гачки такі не дуже здорові. Поплавок. І хтось обірвав. Положимо поки її сюди. О! О! А це вже буде обрив. Все, обірвав. Обірвав, обірвав. Саня, Козін, привіт тобі з твого ось рідного краю. Вон твоя рідна хата, бачиш? Ось така природа, щоб ти не забувся, у тебе біля хати. І вон вже, бачиш, там річка, в якій щось не клює, на жаль, риба. Так що <laughs> ось так. Все, привіт ще раз, всього найкращого. Чуть не впав. <laughs> Перев'язав поводок. Знайшов ось окуньову приманочку. Фанатик гіпноз. В такому карамелька з зеленими блістінками.
Пару разочків попробуємо закинути на нього. Не хоче. І окунь клювати. Тут є риба. Так, добре. Зараз обійду оці кущі. У прошлому році отут можна було ходити попід берегом кидати. А в цьому році, бачите, води. Ну, я вам скажу, десь пеньок виглядав, ну, приблизно десь метр, може трохи менше було у прошлому році в цей час води. Зараз пеньок, воно, якщо звідси буде видно, он тільки-тільки виглядає. Бачите, там далі, чим за середину. А так він десь мені по пояс, навіть вище виглядав. Ну, тут ось, тут пісочок, пляжик був, аж туди вниз спускався. Поза оцим ось тут я спокійно ходив попід берегом. Де трава, там ходив. А зараз ви бачите, що рибалку. Дома мові річка непогана, все й кажу ж, і водичка є, і все. І живу поряд з річкою. Але щось не хоче зовсім нічого клювати. Там ще рік, ух ти, рік-два назад, ще коли трава зверху, там посеред осени отакочки, глибини було менше, ніж по коліна. Ото як раніше відео ви бачили, силіконка з офсетником і все, більш нічого. І ото по бережку кидаю просто так, щоб охоту збити. Маленькі щурята такі грам по 150, по 200, по 300 вискакують, що я ж кажу, що пройдеся по берегу часок, то виходів 10-15, там одне, максимум двоє почепиться, випустиш, воно не зачетне, ну все рівно. А то в цьому році ходив, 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 ходив і щось не той. Зовсім слабо. Так що не знаю, в чому причина, що в нас тут не клює риба. Можливо, я розучився рибу ловити. Ну так, не тільки в мене таке, а у багатьох.
Ось, перепробував силіконки різні. І ще там у машині. Не хоче взагалі, ніде й не торкнуло. Бачите, яка сула у цьому році хороша. Вода є. Усе. Вода чиста, прозора, добавляється вода. І добре додається. Ну, тому що дощі. Ну, ось так. Буду їхати додому. Сьогодні теж без риби, навіть даже без покльовки. Ну нічого. Будемо пробувати. Колись, можливо, щось і клюне. Так що, друзі, звиняйте, <laughs> що вийшло таке відео, ну, яке є. На цьому все. Буду закінчувати. Думаю, ще ми побачимо з вами хороші рибалки. Пока. Слава Україні!